Привіт, з вами веселий Газік, і сьогодні з вами Рома І Яна.
Рома.
Сьогодні ми знімаємо дзвінок алфавітом, бо у нас алфавіт. І зараз ми будемо дзвонити.
І дзвінок
Ми будемо дзвонити.
Яні.
Так.
Ми будемо прикалуватися з Яною, ви бачили їх в попередньому відео.
Ну, і будемо дзвонити.
Яке ми ще скинемо.
Ви не думайте, що ми не дзвонимо.
Ми дзвонимо.
Дзвонимо. Все дзвонимо.
Яна в нас зараз знаходиться трошки далеко.
Ну, то ми. Чути?
Алло.
Алло, привіт.
Привет.
Дивилась Барбоскіни?
Угу.
Веселка вже є.
Де?
Не знаю.
Гриби ростуть.
Дякую.
Гави гавкають.
Ти про що?
Зараз дзвоним тобі і думаєм.
Що що?
Дзвоним тобі і думаєм, що ті. Як вони? Яна, ти експерт?
Що що?
Ти експерт?
Ні.
Ті, як вони? Йожики бігають.
Хто це бігає?
Єноти.
Які єноти?
Жираф.
Жаби квакають.
Жаби?
Жаби.
Зебри бігають.
А де в тебе жаби появились?
Та я на морі.
На морі жаби, ти що?
Індики бігають.
Індики?
Так.
Де ти індики бачиш?
Їжачки.
А, ну я
Це наш прикол пранк.
Ти йогою займалась?
Ні, а? Я йогою не займаюсь.
Бачила крокодила?
А де ти бачила?
Ну я ж на морі.
На морі крокодилів нема.
Є.
Ну, а якого вони кольору?
Лузери тут всі.
Що що?
Лузери на морі.
Лузери? Що за лузери такі?
Про це ми.
Мама мені казала.
Що тобі мама казала?
Ножниці не треба брати в руки.
Ти що?
Я огірочок смачненький їм.
А, огірочки,
Пташки співають.
Пташки співають.
Пташки співають. Де?
Так.
На ровері катаюсь.
На ровері?
З тим. Соком.
З чим, з чим?
З соком.
Сок п'ю.
Тебе не розумію.
Сочок п'ю.
Це пранк.
Точно, я знаю, що робити.
Ага.
Да.
Чого?
Я з Франції приїхала.
За таке ура взагалі.
Яке ура?
Той. Фламінго є.
Фламінго? Де?
Та. Чекай. Фламінго в Харкові є.
Що є?
Фламінго в Харкові.
А.
Цукерки їсть.
Ти що, з дуб з'їхала?
Я ні.
Ти з'їхала, з'їхала.
<laughs> Це.
Чупакабри тут є.
Це пранк. Очко падре.
Чупакабри. Шишки падають.
Ти що, зовсім з катушки?
Шишки три. Шишки падають.
Які шишки? Ти що, зовсім?
Ні. Ті.
Щуки плавають.
Щуки плавають нас теж.
Що?
Щуки падають.
З небес.
Вони що взагалі?
Ну. Юрта в нас є.
Що є?
Юрта.
Що?
Яна, це був пранк алфавітом.
А, Боже! Ну я
Три.
Вони мене так прикольно спранкували. Взагалі. А я думаю, катушки взагалі, що з ними сталося на морі?
Щуки плавають з небес падають.
Це вот. Фламінго, чупакабра тут. Які взагалі нормальні. Я від них в шоці.
Та це був пранк.
Я догадувалася, я ще на початку догадувалася.
Це був пранк.
Алфавітом.
Пока-пока.